Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас третій день турніру, потужне усилення на трьохзіркових героях без червоного кольору. Ми наразі топ п'ять. Давайте подивимося оборону. Угу. Оборонка виїхала в Б. Ну що ж, ну, Б, в принципі, теж непогано. Так, давайте спробуємо атакувати. Вчора у нас все вийшло. Подивимося, що буде сьогодні. Так, так, так. Фаєс. Нам потрібен Діспел, і Фаєза, і Гунара. Тому, можливо, фіолетових ми залишимо. Да, давайте такою командою сходимо. Всі на альфа-зломі вже. Вже пішли такі потужні суперники. Так, ну що ж, давайте спробуємо зробити фіол Кріс. Ось так. Тепер сюди. Угу. Дев'ять камінчиків нам не вистачить, тому давайте ось так. На пеньочка навіть не вистачило. Ну, у нас там ще буде трієчка, але спробуємо Фаєза пробити. Давайте ось так. Потужний. Ось так. Добре. Тепер тут зелені, сині, там фіоли повинні скластись. Добре. Угу. Лікуємось. Тепер пробиваємо пеньочком. Чудово. Давайте ось так. Жовті і фіол, можливо, доб'ємо Тайрума. Чудово. Так, зелененький в Гунара прокинемо. І ще тут зелений пошукаємо для Фаєза. Чудово. Так, Гунар зарядився. Ну, то нічого, тепер шукаємо фіолети. Дуже багато синього. Так, трішки жовтих. Ось починають приходити фіоли. Так, у нас ще точки, добре. Четвірочка в пустоту поїхала. Чудово. Так, давайте ось так знімемо. Проб'ємо сюди. І запустимо ось таке комбо. Угу. Так, фіолетові приїжджають, це чудово.
Тепер б'ємо пеньочком. Зрізаємо. Так, прокинемо ось так фіоли, і буде ще знизу трієчка. Хоча, можливо, нам вистачить і так їх добити. Так, добре. Тут все вийшло дуже чудово. Фіолетових нам камінчиків підвезли, тому все добре. Угу. Мішка. Мейв. Ну, така потужна вже оборона. Теж майже всі на альфа. Мейв теж на альфа, але просто не прокачана. Ну, тут складніше, складніше. Не знаю, чи жовтих нам взяти. Ну, Фільтон, ну дуже він слабенький. Хоча він може сильно пробивати. Давайте, напевно, його візьмемо. Залишимо Тайрума для діспелу. Ну що ж, спробуємо. Оборонка потужна, поїхали. Нам потрібно щиточки. Діспел нам теж потрібен. Так, ну тут можемо ось так прокинути. Дуже багато червоних. Давайте приберемо. Угу. Так, обережно прокинемо тут четвірочку. І тут зробимо ось так четвірочку. Чудово. Зразу лікуємось. Пробиваємо. Давайте спробуємо Мейв, хоча вона може ухилитись. Ні, не ухилилась. Ага. Мішки відпрацювала стійкість. Це не дуже добре. Давайте ось так тоді. І зберемо зараз чотири фіола і жовтих трішечки. Ось оце зараз, ну це не обов'язково було. І немає чим Мейв добити, вона зараз проб'є. Давайте ось так, нам хоча б Фаєс потрібен буде. Зараз вже заряджено, і Фільтон зараз від'їде. Ну, давайте заряджати Фаєза.
Так, мінус фільтон. Тихо, тихо. Робимо ось так. Так, дуже багато синього, червоного. Є дві трічки фіолів, але у нас атака порізана. На п'ять ходів. Це дуже-дуже довго. Ну, але ж все одно будемо робити ось так. Діспелимо. Поки є можливість, пробиваємо. Тут ще фіоли, сині, жовті. Добре. Так, поки на нас є щити, давайте нехай... Чи ні, спочатку ось так, щиточки ще на нас будуть. Зробимо ось такий хід. Тут четвірочку. Пенька ми повинні витримувати. Угу, чудово. Так, щити закінчились і Зарл вже готується. Ну, давайте ось так. З неї знімемо, проб'ємо сюди. І спробуємо зеленими пробити. Можливо, знизу ще фіол заїде. До речі, заїхав, але трішки не так, як потрібно. Так, так, так. Давайте ось такий хід зробимо. Так. Спробуємо її пробити. Угу. Тарума тоді поки притримуємо. Там фаєзік готується. Давайте почистимо поле. Робимо ось так, тепер ось так. Лікуємось. Так, скільки в нас буде мінус атака? Ще два ходи залишилось. Добре, поки є фаєс і там немає бафів, давайте спробуємо зарядити пенька. Угу. Так, добре. Давайте ось так. Зберемо ці. Угу. Так. Діспелем. Пробиваємо. На жаль, фіоли закінчились. Все тільки під ними. Давайте ось так жовті зберемо. Бафнемось і спробуємо пеньочка фіолами пробити. Добре, вийшло. Так, тут робимо ось таке комбо. Фіолетові під'їхали. Так, зелені. Робимо ось так.
Угу. Так, ще розбафаємось, пробиваємо, пробиваємо. Вистачило? Ні, не вистачило трішки. Ну, давайте тоді ось так. О, зеленими повинні добити. Добре. Ну, тут важкувато вже було. Але вийшло все добре. Так, поїхали далі. Да, Фільтон дуже слабенький. Так, два лікарі, діспел та паразити. У нас лікарі є. Не знаю, чи потрібен нам тут фільтон. Він, в принципі, нічого, нічим нам не допоможе тут. Давайте тоді візьмемо когось іншого. Ну, того ж пеньочка, напевно. Або нам когось пошвидше потрібно брати. Може взяти дійсно Пеппі. Тайром, Тайром. Тайром нам тут потрібен. Але в костюмі давайте його візьмемо. Ось так. Можливо, в принципі, спробувати взяти довгуна, але дуже пасивна команда вийде. А нам потрібно лікуватись. Олеся, в принципі, вона швидка. Давайте спробуємо її взяти. Давайте ось так. два два один сходимо. Ну що ж, поїхали, спробуємо. Турнір, нагадую, без червоного кольору. Ну, давайте ось таке комбо буде зразу дві трієчки жовтих. Тепер давайте ось так, почистимо трішки поле. Можливо, заїде ще жовтий до гори. Добре, жовті приїхали. Угу. Ухиляння спрацювало, це чудово. Так, нам потрібно підлікуватись. Фіол Кріс. Так, напевно, зробимо. Там буде потім. Ага, навіть буде в нас кристал.
Ну, давайте все ж таки її доб'ємо і прокинемо через пустоту. Тихо, тихо, тихо. Лікуємось. Єдине, що біліт нам зніме наше лікування. Тому давайте, напевно, ось так трішки нехай наші підлікуються. Бо там вже готується Пепі пробивати, і вона забере нам Фаєза, напевно. Давайте пробиваємо сюди. Фаєз вже не витримає, тому давайте ось так. Нам хоча б потрібно жовтих заряджати, лікуватись. Тайрум від'їхав, це дуже-дуже невдало. І Беліт зараз буде ходити. Теж буде лікувати. Не бачу сенсу тоді пробивати Мейв поки. Давайте ось так. Це дуже неприємно. Так, лікуємось. Спробуємо пробити хоча б Ело. Єдине, що погано, що в нас немає захисту тепер від пенька. Він вже готується. Давайте ось так зелений ще в нього прокинемо. Так, добре. Спробуємо ще фіолами Пепі пробити. Чудово. Так, ну у нас трішки оверу є. Давайте ще жовті в пустоту. Угу. Так, лікуємось, пробиваємо. Тут ось так прокинемо. Так, ну тут ми витримали добре. Але біліт нам буде важко пробити, напевно. Давайте ось так, ось так. Скільки в нас буде мінус? Ще чотири ходи. Давайте прокинемо, нехай вона вже сходить. А ми тоді почекаємо. Скільки? Два ходи залишилось. Ну, рехетра вмикаємо. Зробимо ось так. І зробимо ось так. Залишимо фіоли. Ай, зелені, шкода, пролетіли. Добре, пробиваємо. Нам потрібно забрати белітку в першу чергу. Ось так, ось так.
Добре, залишився пеньочок. Можливо, ми його жовтими доб'ємо. Да, добили. Фух, ну тут теж вже на тоненького пішло. Так, поїхали далі. Знов біліт, але в кутку вона стоїть. Так. Ну, давайте візьмемо знов Фільтона. Спробуємо, якщо що, таунт, щоб на нас перекидувався. І тару ми все ж таки візьмемо ось такого. Підстрахуємось. Для діспелу, якщо потрібно буде. Поїхали. Всі на альфа-зломі. Так, ну давайте ось так. Буде зелений кріс. Це дуже добре. Угу. Так, жовтий кріс є. Чудовий хід червоними. Давайте ось так, і там буде у нас четвірочка фіолетових. Так, ще фіоли приїхали. Не встигли ми до мішки. Так, лікуємось. Давайте тоді ось так. Знімаємо. Її тоді пробиваємо. Не вистачило. Давайте спробуємо зарядити Фаєза. Так, він зарядився. Ставимо щиточки. І поки не сходила біліт, давайте ось так прокинемо в Мейв. Ага, ми навіть її добили. Ну, це добре. Так, давайте ось так фіоли обережно прокинемо. Добили, це чудово. Пробиваємо. Зараз буде діспел, тому чистимо поле. Так, лікуємось. Давайте спробуємо пробити Акілу. Розумію, ухиляння, але тут ще зелені і, можливо, жовті заїдуть. Так, ухиляння повинно на нас перекинутись. Не перекинулось. Добре, давайте ось так тоді. Угу. Тепер тут прокинемо. Так, фіоли трішки приїжджають. Це добре. Так, зрізаємо і пробиваємо.
Так, ну тепер залишилось знайти наших камінчиків і вже добити білітку. Так. Угу. Так, так, так. Вона під зрізом, ще фіоли. Ще раз зрізаємо, пробиваємо і... А, все, закінчили. Думав фіолами добити. Чудово, ще одна перемога. Так, залишився останній бій на сьогодні. Хм. О, це, це неприємно. Пеньок, два лікарі. Давайте тоді візьмемо Тайрома в костюмі. І замість Мейв, напевно, візьмемо Пеппі все ж таки. Потрібно більше жовтих. Можливо, пенька спробуємо пробити жовтими камінчиками. Хоча й dispel нам потрібен. Dispel. У нас буде фільтон, вони бафи на нас повинні перекидати, теоретично. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Ну, чистка себе теж потрібна. Угу. Ну, тут вже з камінчиками не так все чудово. Можливо, зробити трійку жовтих через сині. Але сині в пенька полетять. Ну, давайте ось так тоді. Можливо, жовтий знизу заїде. Ні, заїхало комбо. Комбо з червоними заїхало. Ну, давайте їх приберемо, поки є можливість. Все, пеньочка ми не проб'ємо. Ось так. Взяли жовтих, але це нам не допомогло взагалі ніяк. Ні, все тут. Зараз нас розіб'ють. Хоча б його забрати, пенька. Давайте ось так. Спробуємо хоча б Тайрума зарядити. Ні. <laughs> Все. Ну, єдиний шанс прокинути червоні. Можливо, знизу щось заїде. Зелене. Одним зеленим ми його не доб'ємо.
Ну, давайте ось так. І ще жовтий знизу, ні. <laughs> Ну ось, пеньочок, повільний центр. Ну що ж, таке буває, нічого страшного. Єдине погано, що в нулик відіграли. Ну нічого, так, ми топ один, давайте дивимося, оборона все ж таки Б. Рейтинг тисяча шістдесят четверте місце, в принципі, непоганий результат. Тому якось так пройшов третій день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.